Від Івана, розділ чотирнадцятий. Четверта Євангелія, Матвія, Марка, Луки, Івана, чотирнадцятий розділ, з першого по шостий вірші прочитаємо. Нехай серце вам не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте. Багато осель у домі мого Отця. А коли б то не так, то сказав би я вам, що йду приготувати місце для вас. А коли відійду й приготую вам місце, я знову прийду й заберу вас до себе, щоб де я, були й ви. А куди я йду, дорогу ви знаєте. Говорить до нього Хома: ми не знаємо, Господи, куди йдеш, як же можемо знати дорогу? Промовляє до нього Ісус: я дорога, і правда, і життя, до Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. І нехай Господь додасть своїх благословінь до кожного мислення, до кожної людини, яка тут зараз сидить, щоб зрозуміти, про які великі речі говорить в цих віршах Син Божий. Щоб бодай трошки зрозуміти, щоб повірити в своєму серці, бо він починає зі слів «віруйте в Бога і в мене віруйте», щоб ви могли повірити сьогодні в Сина Божого і мати ті речі, які він тут описав в цьому діалозі зі своїми учнями. Він спілкується. Він тут спілкувався зі своїми учнями, і голос Господа Ісуса є з Біблії до кожного з нас. Е, нехай Господь просто відкриє. Написано, що Господь відкриває серця, Господь відкриває розум, щоб могли ті, хто ще не спасенні, прийняти Його Сина і побачити, які чудові речі Він пропонує. Е, він почав з таких слів про серце, а серце тривожиться і лякається. Він говорить, нехай серце вам не тривожиться і не лякається, але серце тривожиться і лякається. Насправді, коли ми читаємо Боже Слово, чому? Через наші гріхи. Коли Адам і Єва згрішили проти Бога, згрішили проти вічного і всемогутнього, вони злякалися і сховалися. Адам чітко сказав, я злякався і сховався, бо побачив, що я нагий.
Ісус говорить про серце, яке тривожиться і яке лякається. В нас таке серце. Грішне серце. Ми є грішні люди, а на нас зараз дивиться святий Бог. Ми дивимося один на одного, і на нас зараз дивиться святий Бог. Прямо з свого місця на це євангельське зібрання. Дивиться на кожного, знає все про кожного. І ті, хто не є спасенні, ті, хто ще не прийняли Христа, Він хоче вам це донести. Бог хоче донести, на що ви чекаєте. Чому не хочете поглянути в своє серце, поглянути в Боже Слово і повірити в Господа Ісуса? Написано Боже Слово, Бог сказав, ми повірили, повірили в Господа Ісуса, справа вирішена стосовно наших гріхів. Бог сказав нам повірити, і справа вирішена стосовно наших гріхів. Він говорить про віру. Перше він сказав про серце, потім про віру. Серце, яке тривожиться, а потім про величного Бога Отця і про себе, Сина живого Бога Отця. Віруйте в Бога і в мене віруйте. А далі прекрасні речі він говорить своїм учням. Багато осель у домі мого Отця, а коли б то не так, то сказав би я вам, що йду приготувати місце для вас. Господь Ісус, будучи тут на землі, Він вже казав своїм учням, в мого Отця, який на небі, ви тут на землі, я тут з вами на землі, Він там на небі. Він всемогутній Бог. Там є багато осель. Там так широко і так просторо, що стане місця абсолютно для кожного. Він сказав прекрасні речі, що коли відійде й приготую, коли відійду й приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я, були й ви. Він сказав, що багато осель в домі мого Отця, багато місця в небі. І він хоче забрати туди абсолютно кожного, хто є в цій залі. Немає жодної душі в цій залі, яку би Господь Бог не хотів до себе в небо. Немає. Немає жодної людини, яку би Бог не хотів порятувати з її гріхів.
В наших думках і в думках інших людей можливо бути така думка, а Бог би хотів цього в небі, а того ні, цей заслужив, той не заслужив і так далі. Коли дивимося в Боже Слово, Бог хоче донести кожному, що хоче вас в небі. Хоче вас в своїй оселі. Там є багато осель. Але справжнє питання, чи буду я там? Справжнє питання, чи буду я в тій оселі, яку Господь Ісус Христос пішов готувати. Знаєте, що Господь Ісус Христос зараз робить в небі? Готує оселі. Для тих, хто повірять в Нього. Він зайнятий зараз. Він всемогутній. Господь Ісус всемогутній. І Він зайнятий зараз в небі. Тому що знаєте, що Він каже? А коли відійду й приготую вам місце, я знову прийду і заберу вас до себе, щоб де я були й ви. Він сказав, коли я приготую ті оселі, я прийду знову забрати своїх людей. Він ще не прийшов, він є зайнятий там. Живий Спаситель, який готує оселі тим, хто повірить в нього, зайнятий в небі. І він прийде забрати своїх людей. Питання, чи він забере тебе. Подумати зараз, слухаючи Євангелію, чи прийде Господь Ісус забрати мене також? Чи я залишуся поза цими благословіннями, бо мої гріхи не є прощені, і я залишуся для Божого суду? Чи прийде Господь Ісус забрати тебе? Або коли ти помреш, це може статися навіть сьогодні, навіть сьогодні, чи піде твоя душа до вічних осель? Якщо ти не є спасенний, ти підеш до вічного суду. Ти підеш до місця, яке Біблія описує, горить огнем і сіркою, де є муки, де є далечина від Бога, де є зовнішня темрява, де дуже страшно. І це є реальне місце, яке називається пекло. І звідти вже нереально буде вибратись. Коли ти зустрінеш в своїх гріхах живого Бога, ти нічого не зміниш. І скажу ще більш сумну реальність. Всемогутній Бог нічого не змінить. Всемогутній Бог нічого вже не змінить. Бо Він так заклав в своєму слові. Але є прекрасні новини, де по-простому Господь Ісус Христос показує, що Він готує оселі в небі. І Він прийде забрати своїх. Він сказав учням, я прийду і вас заберу.
Я знову прийду і заберу вас. Він прийшов перший раз в Вифлеємі, народився як дитина, прожив досконале життя, як Син Божий, помер на хресті за грішників, і написано, він воскрес з мертвих і вознісся на небо. Знаєте, що він тут говорить? Я знову прийду. Він прийде. Але чи забере він вас там, де є він? Він говорив такі слова: якщо помрете в своїх гріхах, куди я йду, ви прибути не можете. Не можете. Можливо, хтось вам скаже, можна, якось буде потім молитвами вас відмолять, відкуплять, в книжку якусь запишуть релігійну. Будуть молитися за вас день і ніч, роками. Ви там щось спокутуєте. Є таке вчення, що можна після смерті, якщо ти не спасенний, помер, спокутувати свої гріхи і так далі. Ну, Господь Ісус такого ніколи не казав. Біблія такого не каже. Людина каже, Бог не каже. А куди я йду, дорогу ви знаєте. Господь хоче, щоб кожен знав ту дорогу і як прийти до Небесного Отця, як провести вічність з Ним. Говорить до нього Хома, ми не знаємо, Господи, куди йдеш, як же можемо знати дорогу? Промовляє до нього Ісус, я дорога і правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Зараз будемо концентруватися на Господі Ісусі Христі. Чому ми завжди проповідуємо про Господа Ісуса Христа, про єдиного Спасителя? Бо ми відкриваємо Боже Слово і хочемо просто передати, що написано. Ми читаємо текст, який написаний, і автор цього – це Господь Ісус Христос. Ми не є автори цього. Ми взагалі не є автори цього. Ми свого часу прийняли Господа Ісуса як особистого Спасителя, коли почули Євангелію, повірили в Нього в своєму серці, і Бог спас наші душі. дванадцяте липня дві тисячі п'ятнадцятого року, сидячи на лавці, Бог спас мою душу, коли я повірив в Господа Ісуса Христа. Бог спас. Бо донеслася інформація від людини, яка стояла за трибуною, яка прочитала про Божого Сина, що в нього потрібно повірити, і це дуже просто. І це факт. І це факт. Віра в Господа Ісуса – це є вічне життя. Чи маєш ти вічне життя? Якщо Він прийде сьогодні, чи забере тебе там, де Він є? Він оселі готує. Ісус зайнятий в небі. Багато думають, що небеса дуже скучне місце.
Кажуть, а ви християни, ви, ви тут марно тратите своє життя, не насолоджуєтесь, а, час свій тратите, нецікаво живете. Справді? Зразу зворотнє питання, а ти звідки знаєш, як ти не християнин? Ти звідки знаєш, що християнське життя нудне і так далі? А це найкраще життя, яке може бути. Знаєте чому? Бо це життя як пара, каже Яків, життя як пара на мить з'являється і зникає, а потім вічність, яка ніколи не зникне. Тому це найкраще, що може бути, бути віруючим в Господа Ісуса, бо дальше вічність. Дальше твоя душа в момент, коли ти зустрінеш Бога, чи то в своїх гріхах, чи то спасенним, вибір за кожним, хто чує Євангелію. Після того моменту, коли зустрічаєш Бога, ніколи нема ніякого кінця. А тут, як пара. З'явилось життя, і його нема. Чи будеш ти там, де є Господь Ісус? Ось що Біблія припіднімає. Я дорога і правда, і життя, до Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Чому звідси лунає завжди про Господа Ісуса? Лунає про єдиного Спасителя, бо немає іншої правди. Він сказав, я правда і життя, я дорога. Немає іншої дороги. Немає іншого, хто дав би вам вічне життя, окрім Господа Ісуса Христа. Він сказав це своїм учням, я є та особа. Я є той, хто до вас говорю, той, хто може вам простити гріхи, і той, хто може дати вічне життя. Він та особа. Мати вічне життя – це мати особу Господа Ісуса Христа. Його треба прийняти. Не просто знати про Нього, чути, не вірити про Ісуса, а вірити в Ісуса Христа. Написано, всім, хто Його прийняли, їм дано владу стати дітьми Божими, тим, що вірять в Його ймення. Чи будеш ти там, де Він є? Чи не боїшся ти насправді цієї колони і слухаючи про цю колону, знаючи, що ти на цій дорозі? Чи не боїшся ти про цю колону чути? Як призначено вмерти людині один раз, потім вже суд. Чи не боїшся ти прямо зараз, коли ти знаєш, що ти на широкій дорозі, ти знаєш, що Бог тебе не спасав, бо ти не повірив в Господа Ісуса, не ввійшов на вузьку дорогу. Ти знаєш, що ти не на вузькій дорозі.
Ти знаєш, що твої гріхи не прощені? Чи не боїшся ти тут перебувати? Дальше буде суд. Вічний суд. Вічний Бог, який дав своє слово, буде судити тих, хто пішов у вічність в своїх гріхах. Чому ми звіщаємо Господа Ісуса? Бо це є реальність. Чому ми читаємо з Божого Слова? Бо воно натхнене Духом Святим. Це є правда. Це є книга книг. Бог залишив своє слово націям світу. Бог залишив своє слово нам. Слово про Його Сина. Матвія, Марка, Луки, Івана. І інформація про Господа Ісуса Христа. Про Божого Сина, що Він зробив і для чого прийшов. Чому ця особа? Чому ми його звіщаємо? Чому Павло говорив, ми проповідуємо Христа розп'ятого? Тому що спасіння нам потрібне. Найбільша потреба в людини – це спасіння її душі. Якщо ви ще не віруючи в Христа і ваші гріхи не прощені, є дуже добра новина. Прямо зараз можна отримати спасіння. Дехто, можливо, з вас чув Євангелію п'ять років не спасенні. Є люди, які чують Євангелію десять років не спасенні. Чують Євангелію рік не спасенні. Чому ви не спасенні? Одна відповідь. Не повірили в Господа Ісуса. Не тому, що Бог не хоче вас спасти. Бог вас хотів спасти, коли ви перший раз почули Євангелію. Вірите в це? Приймете цю інформацію? Коли ви вперше почули Євангелію, Бог тоді вас хотів спасти. Шукав тоді загублену овечку. Чому ви не спасенні? По одній причині. Не повірили в Господа Ісуса. Він ще раз говорить свого слова. Ми будемо говорити далі про Господа Ісуса з першого Тимофія, другого розділу. Перше Тимофія, другий розділ. З вірша третього до шостого.
Бо це добре і приємне Спасителеві нашому Богові, що хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Один бо є Бог, і один посередник між Богом та людьми, людина Христос Ісус, що дав самого себе на викуп за всіх. Таке було свідоцтво часу свого. Друге місце, про яке ми прочитали, перше місце, про яке ми прочитали, Ісус сказав: «Я є дорога, правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Ніхто. Неможливо прийти до неба, до Отця, якщо не через Господа Ісуса. Неможливо. І Ісус сказав чітко: ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене. Якщо, якщо Ісус сказав ніхто, як ви думаєте, це правда? Це правда. Він не може сказати неправду. А тут написано, бо це добре й приємне Спасителеві нашому Богові. Спасителеві нашому Богові. Хто такий Спаситель? Кому це добре і приємне? Господу Ісусу Христу. Йому приємне, коли людина спасається, прийшовши до пізнання правди. Так написано, що хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. А як спастися? Як прийти до тієї, до того пізнання правди? Хто є правда? Христос. Особа є правдою. Єдина особа, в яку вам зараз потрібно повірити, щоб знати раз і назавжди, що маєте вічне життя. Господь Ісус Христос. Яка є та правда? Знаєте, яка? Один, бо є Бог, і один посередник між Богом та людьми. І є важливе слово тут. Людина Христос Ісус. Він був людиною. Таким, як ти і я. Той, хто прийшов з вічності і народився в Вифлеємі, був покладений в ясла. Він став людиною. Він був сповитий, як немовля, і покладений в ясла.
звідки їсть худоба. Бо в заїзді місця не було. Не було місця для того, щоб Син Божий народився в умовах добрих. Він народився в стайні, замотаний в пелени і покладений в ясла. Він став людиною. А він став людиною, щоб зробити викуп. Написано: один бо є Бог і один посередник між Богом та людьми, людина Христос Ісус, що дав самого себе на викуп за всіх, таке було свідоцтво часу свого. Чому він став людиною? Щоб спасти людей від їхніх гріхів. Щоб спасти своїх людей від їхніх гріхів, ті, хто повірять в нього. Чому він став людиною? Бо Бог Небесний, Отець, до якого повернувся його син після Христа, мав досконалий план послати свого сина, щоб той стався людиною і віддав своє життя на хресті. Дав своє життя на викуп. Дав самого себе на викуп за всіх. Викуп. Відкупити. Написано у Марка в десятому розділі, бо Син людський прийшов не на те, щоб служили йому, а щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох. Він віддав своє життя. Він народився і стався людиною, щоб ми з вами, люди, могли бути спасенними. Та особа, яка з вічності прийшла і сталася людиною, зараз в небі готує оселі. Той, хто висів на хресті, кого розіпнули, він зараз готує оселі. Він живий. Він живий. Ви думаєте, бути віруючим – це нудно? Абсолютно ні. Знаєте, що віруючі сьогодні можуть побачити? Свою нову оселю. Свою вічну оселю. Знаєте, що невіруючі сьогодні можуть побачити? Суд попереду, який ніколи не закінчиться. Чи не маєш ти страху, коли ти тут на широкій дорозі і ти це знаєш? Це є твоя відповідальність перед вічним Богом. Ми є відповідальні перед вічним Богом, коли чуємо Євангелію. Кожен з нас.
Твій сусід, який сидить поряд з тобою, він не відповідальний за те, чи ти повіриш в Ісуса Христа чи ні. Коли ти чуєш Євангелію, кожен за себе є відповідальний. Є один Спаситель, до якого треба прийти. Господь Ісус Христос. Один бо є Бог і один посередник між Богом та людьми, людина Христос Ісус, людина, яка померла на хресті. Син живого Бога. Для одних це був фальшивий вчитель. Там під хрестом люди стояли, насміхалися з нього. Різні погляди були в людей, хто такий той, хто на хресті в той час. Це був син живого Бога, розіпнутий на Голгофі, який давав своє життя на викуп за наші вічні душі. Ще одне місце, і ми закінчимо. Десятий розділ Євангелії від Івана. Прекрасну річ зробила ця прекрасна особа. Прекрасну річ. З вірша сімнадцятого до вісімнадцятого. Через те Отець любить мене, що я власне життя віддаю, щоб і знову прийняти його. Ніхто у мене його не бере, але я сам від себе кладу його. Маю владу віддати його і маю владу прийняти його знову. Я цю заповідь взяв від свого Отця. Господь Ісус Христос сказав такі слова: ніхто у мене не забирає моє життя. Ніхто. Ніхто у мене його не бере. Я власне життя віддаю, і ніхто у мене його не забирає. Він сам його віддав. Щоб сьогодні в цей вечір ви могли отримати спасіння. Він віддав своє життя на хресті. Картина, яка була там на Голгофі, два розбійника, які за великі злочини розіпнуті, а по центрі Син Божий, якого римська влада віддала євреям, щоб вони розіпнули його там на центральному хресті і думали, помре і про нього забудуть.
Є одна правда з Божого Слова. Ніхто в нього життя не забрав. Він написав: маю владу віддати його і маю владу прийняти його знову. Я цю заповідь взяв від Отця. Коли він ще був у вічності, перед тим, як народитись в Вифлеємі, він знав, що він віддасть своє життя, бо полюбив грішників. Він готує зараз оселю. Він зайнятий. Він є прекрасною особою, син живого Бога, який прийде знову. Чи ти будеш там, де він? Чи ти підеш до пекла в своїх гріхах, де вже ніколи нічого не зміниш і ніколи не побачиш Бога? Що ти зробиш з Господом Ісусом сьогодні, знаючи, що ти на широкій дорозі? Можливо, останній раз Бог до тебе стукає. Можливо, останній раз ти чуєш Його голос, де Він говорить: «Я є дорога, правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Віруй в Господа Ісуса, отримай вічне життя. І будь найщасливішим в себе всередині, знаючи, кому ти належиш і з ким проведеш вічність. Помолимося.